Доброго ранку, мої любі малята! Давайте разом зі мною і з батьками вивчимо віршик, який називається "Весна". Сонечко всміхнулось, вийшло на поріг, з лісом привіталось і заплакав сніг. Розбіглися струмочки по усій землі. Пташки, немов дзвіночки, співають на гільці. Давайте ще раз повторимо. Сонечко всміхнулось, вийшло на поріг, з лісом привіталось і заплакав сніг. Розбіглися струмочки по усій землі. Пташки, немов дзвіночки, співають на гільці. Малята, буду чекати на ваші віршики. До побачення! Дякую за увагу!